Сьогодні вже 2 червня, похмуро, але без дощу. І сьогодні по плану у нас висадка перцю. Ну як по плану? Обставини <laughs> дозволяють тільки сьогодні його висадити. Він от такий поганенький. Перший раз таку розсаду погану висаджую. Ну, дуже поганенька. Було мало місця, він дуже густо ріс, важко було підливати. Видно навіть хлороз, там почався листя, почали відмирати, брак мікроелементів. Ну, але вже будемо садити так, як є. Я його просто зараз відберу по сортах, бо тут десь близько 10 сортів. Ну, по 2-3 штучки небагато, разом, не знаю, чи 50 не збирається, 40 або 50. По 2, 3, 5, 6 штук різних сортів, щоб попробувати взяли. Бо є такі сорти, які у нас були, але вони маленькі, цього разу взяли і більші. Мінус є квіти. Оці квіти я буду, от ножнички є. Перед посадкою зараз буду брати кожен і ті квітки буду обрізувати. Тому що він буде зав'язувати плоди, він такий маленький вже буде. Такий нам не потрібен. Попробую обрізати, може він ще підросте. Ну, як думаю, обріжу цей цвіт, він все одно щось зав'яже. Питання, скільки того буде чогось, ну це вже інше питання. Це займе якийсь час, я не буду це все на відео знімати, як я роблю. Обрізаю квіти, не думаю, що це цікаво. Далі, як ми будемо це садити. <clears throat> Тут у нас була така діляночка, ріс овес, овес скосили, от таке було тут скошений. Потім пройшлися плоскорізом Фокіна, і от отаке воно виглядає. Ось так страшненько. Але це стерня від, ой, не овес, а ячмінь від ячменю. Думаю, підуть дощі, буде трошки сухо, вона зісохне. Плюс її в тому, що вона буде трохи вологу тримати. От ніби падають дощі, але земля не є така аж забагато мокра, вона така, ну, достатньо волога, тому що тут пагорб, схил, отак він йде. Вправо долина, вліво горб, і воно все стікає. Якби було хоча б тиждень сонця, воно це все момент витягне, а така, от така стерня, от таке розпушне, воно трошки довше буде тримати вологу, коли дощі будуть. А дощі в нас будуть вже завтра, ще з тиждень. Ну, це на початках буде добре. Воно може виглядає страшненько. От шнур це рядок, бо нічого тут інакше не протягнеш. 50 см між рослинами буду давати. Просиплю попелом, от, до речі, забув за попіл. Просиплю всю ділянку зверху, зараз візьму багато попілу маю, просто пройдуся зараз, притрушу це все попелом. Прямо поверху. В ямку буду давати селітру хіба кальцієву.
Ось там в мене вона є. Буквально чайна ложка, так десь третина чайної ложки, може навіть четверту частину. Бо крупини в мене нема, 5-6 крупинок я б давав, їх нема, вона потягнула вологу. І такий камінь суцільний зробився, треба буде зараз розбити. Тобто нічого не видумаю, в ямку під корінь селітру. Ну, в ямку чуть глибше, селітру зверху землі, потім перець вже посадив, щоб не на селітру перець буде садити, селітра буде під низом, під ним. Знімати я не буду на відео, потім посаджу, можливо, рядочок покажу, як воно виглядає. А зараз буду засипати попелом, обрізати квіти, вибирати там по сортах, щоб не було все переміжку, щоб потім розумів, де який сорт буде рости, і собі записати. Після того, як висаджу один рядок, покажу, як воно буде виглядати. І що? Зняв я 10 хвилин тому відео, як збираюсь садити перець. Посипав землю попелом, обрізав пару квіток. І дивіться, і дощик. По прогнозу сьогодні би не мало бути дощу. І роби, що хочеш. А що робити, не знаю. У тому розумінні, що мав посадити те, що надумав. Доведеться почекати, можливо, ця хмара пройде і буде ще погода, не знаю. От такий 25-й рік. І це, напевно, не я один з таким стикаюся. Гарний дощ. Потужний, вже болото на городі, все. Треба брати інше взуття і ходити по болоті. На один рядок я точно буду садити навіть в болоті, якщо він перестане, бо треба рухатися вперед. Дощик перетворився на потужну зливу. Ось там видно вдалині, як зі стріхи тече, який потік.
Ой, походу вже все сьогодні з городом. Закінчився дощик, мокро. Зараз буду щось робити з перцем. Хочу показати, як парує ліс. Сподіваюся, це буде видно. Там так пара йде над лісом, стоїть. І поки був дощ, дещо готував. Є в нас кущик ось такий кваску. <clears throat> Другий рік росте. Я про нього завжди забуваю. То сьогодні з нього буде борщик. Борщик буде файний, тому що я взяв трошки був м'язка щось зварити. Холодильник не працює, якісь з ним проблеми. Тому що це все м'ясо зварити. О! А м'ясо, бачите, яке жовте. Курка домашня. Ще якесь два ребра попалося зі свинини. Ну, то таке я не роблю. <laughs> Це просто не знаю, що з ним зробити, щоб не спортилося, то вирішив все на раз. Борщик буде наваристий. То поки буду бавитися з тим перцем зараз. Ну, буду садити, буду лізти в то болото, а що робити. Поки квіти пообрізую, воно трошки підсохне. Або може щось придумаю інше, подивлюся зараз. Дощик закінчився вже десь годину тому чи півтора, але мокро. От я покидав якесь щось таке, понаходив, щоб трошки менше земля ущільнювалася, по ньому буду ставати. Підготував перець, розклав, буду садити, бо час йде. Вже навіть борщик зварився з кваску, напевно. Ох ти. Ти що?
Так, походу, у мене зараз буде обід, а потім будемо садити перець ще півгодинки, напевно. Тут підсохне за тих півгодинки, поки я перекушу. Потім буде перець. З перцем буде довга історія. Незамітно прийшов вечір, перець вже посаджений. Є у нас такі 4 рядки. Перець він страшненький, воно таке сіре, це від попілу, попіл залишиться. Тут 4 рядки перцю вийшло. Якщо все буде добре, він 2 тижні простоїть, корениться, рушив ріст, то буду щось з ним вже робити. Головне, щоб він прийнявся, потім вже можна буде курником, напевно, якщо буде прийметься, курником підживим, щоб він трошки набрав маси. Від курника воно як оживає все, і ґрунт, і рослини. То так сьогодні працювалося на дачі. Вийшло, ніби цілий день садив 4 рядки перцю, але воно трошки не так було. Тому що перший рядок я садив болото, потім зрозумів, що це неблагодарна справа. І готував наступний рядок, чекав десь годину-півтори, щоб він підсох, за той час зробив щось інше. І потім так далі йшло по одному рядку. Там ще залишилось місце, це, напевно, будуть фізаліси, але це вже буде якось іншим разом. Коли буде погода, може вирватися. То сьогодні на зеленій дачі наступає вечір. Погода далі хмарна, завтра знову, напевно, буде дощ. До наступних зустрічей. Кому цікаво, підписуйтеся. Будемо розповідати про все, що ми тут робимо.